Здоровенькі були, що там улица шепчет. Сейчас такий быстренький маленький видосик вам жахну по поводу Дафіка. У мене був очередной ремонтик. І, кстати, це вам просто сразу совет на будущее. Коли будете брати бэушну машинку, то хорошо убедиться в тому, чи було міняне сцепление, чи не було міняне сцепление. І желательно, якщо не було, то в районі 700 тисяч вже його поміняти. Тому що я коли Дафіка забирав, йому вже було, да, почти 500 тисяч. І я спрашивав, як там sprzęgło, то wszystko там було вимінено. Ні, він, да, Валерій, co ty, wszystko wymienione, zrobione, możesz śmigać. Ну, в конечном итоге я собі чисто так думав, но не перевіряв цю інформацію. Ну і так треба отдати должне. У мене, звісно, Дафік проскакав. Зараз рівно 900 тисяч у нього, да, жахнуло, і поміняв я сцеплення. Понятно, що з легкими приключениями, но і так я да, легким испугом обійшовся. Получається, перша штука була, там водитель на загрузки, то трохи перегрів сцеплення, там, мабуть, вже воно і дійшло до своєї кондиції. Ну, я там од'їхав і прямо на перехрестку він став, получається. Возможно, можна було б попробовать отблокировать. Ой. Возможно, можна було б отблокировать коробку, бо другий раз у нас вийшло. Но перший раз у нас не вийшло. Трошечки він там перелякався, не знав, що йому робити. Я там на місці не був, і туди-сюди. Коротше, сделано, що сделано, произошло, що произошло. В принципі, слава Богу, що і так, в принципі, все хорошо обійшлося. То, виходить, через ІТС, через DAF сервіс ми нарішали, да, ми нарішали евакуатора, він нас дотягнув, це було в районі Кьольна. Кьольна, ні, не Кьольна, а в районі Каселя. Да, там 25 кілометрів від Каселя, там в націоналочках. То його дотягнули там на сервіс ДАФа, він там простояв у нас, його в п'ятницю притягнули туди. В п'ятницю він простояв, ніхто нічого йому не робив. В суботу, вроде бы, для приличия, чувак прийшов, комп'ютером підключився, каже: "ХЗ, будемо в понеділок розбиратися". Понеділок він простояв, і тільки вже коли жіночка їм пригрозила, коротше, що буде давати їм по жопі, то тоді сразу нас взяли, провірили, потестували, кажуть, все хорошо, ми нічого не обнаружили, комп'ютер нічого не показав. Пробна їзда була зроблена. Коротше, відпустили нас, ми поїхали, водитель тільки виїхав, під горочку пішов, каже, що вже тупорилить коробка почала. Ну, він до вигрузки доїхав, получається, вигрузився, і ми прийняли рішення, він там з-під Голландії пустим поїхав в Польщу. В Польщу приїхав, Я позвонив там до свого механіка, да, він приїхав, теж комп'ютером підключив, каже: "Ну, виглядає на все як хорошо". Він мене спросив за сцеплення, я думав, що сцеплення поміняне. Да. Ну, я йому типу говорю, що поміняне сцеплення, так мені казали. Він тоді просто, короче, зробив калібрацію коробки, перепрошив її, вроде би виїхали, все було хорошо, но ми працювали, да, з легкими грузами. Но я, в принципі, чувствував, що діло пахне керосином. В конечном итоге що? Загрузили ми тяжеленьке, да, ну і понятно, він сразу 20 кілометрів від загрузки виїхав і теж став. Теж опять на перехрестку, короче. Але вже хорошо, там ми з допомогою комбінацій, бо перед цим ми теж клеми знімали, але не помогло. А цей раз він на минут 20 клеми сняв. І реально помогло. Хоча, якщо що вдруг кому треба буде, то на дафі теж можна, бо виходить так, вона на сьомій передачі, да, заглохла, і все, і не могла на нейтралку скинути. А понятно, що він був стояв на передачі, не міг завестись. То для того, щоб завестись, треба, щоб скинулась на нейтралку. То я там теж до одного чувачка позвонив, він мені сказав, що зробити, але нам цього не прийшлося робити. Коротше, якщо що вдруг, то можна, це якщо там новіші дафи, бо на старіших дафах там знизу залізти можна і просто цю, да, костку. Коротше, там провода, коротше, взяти, отсоединить на зажиганні і підключити їх. І тоді коробка перейде в нейтралку. А на цьому, на вже, да, по рестайлінгових цих старших дафах, то там приподнімаєш кабіну і, виходить, відключаєш цю всю штуку. Ох ти, Васильок, а чого ти перед цим їхав дрочив? Боже, які ви. Чисто поняв, я його вийшов на обгон, він чисто нажав, щоб показати, що він може їхати. І все, і опять скидає. Ох, блядь, лохи, австріяка. Так от, я вибачаю, що я збився, но ці полупокери. Полупокерські полупокери. Пенсія, блін, я не знаю, пенсія — це просто отдельный вид искусства. І що, збився з теми. Коротше, що можна, якщо вдруг, да, у вас якась проблема з коробкою, що вона стала в передачі, заглохла і не скидається на нейтралку, то на зажиганні там, коротше, провода, які в неї йдуть. <laughs> Ви поняли, що я шарю крепко. Отключаєте, і должна вона стати. Ну, коротше, в будь-якому случае, 20 минут вона постояла без клем і вже сама, да, водитель одів клеми, включив зажигання, і вона сразу скинула в еночку, в нейтралочку. Возможно, перший би раз нам теж не прийшлося б евакуатора визивати, якби він дольше подержав, бо ми тоді клеми знімали на минуту 5, мабуть, і все. Не помогло. Треба, коротше, більше, ніж 5 минут. Минут 10-20 подождать, і вкус і аромат.
Коротше, сама суть махінація. І хорошо, що ми були недалеко, да, від границі з Польщею. Тобто, виходить, там 300 кілометрів нам було. Жаль, що він гружений був, але хорошо, що близько, в принципі. Я позвонив на один DAF сервіс, він приїхав, там теж день простояв, його ніхто не брав, на слідуючий день його взяли. Сказали, що там більш всього, що якась механічна штука. Я говорю, ну, собственно, говорю, ми ж з вами перевіряли, що сцеплення не мінялось. Більш всього, що сцеплення пішло по одному місту. Вони кажуть, ну, коротше, у нас немає тут механіка, який цим займається, треба їхати на другий сервіс. Коротше, приїхали ми там на другий сервіс, теж ДАФа. Туди приїхали, там теж день простояли, бо того механіка, що займається коробками, не було. Коротше, одні мастери, фломастери, вони привикли тільки там масла міняти і чуйники всякі, да, а снять коробку і поремонтувати треба ще теж пошукати мастера. Ну, коротше, в конечному итоге прийшов той мастер на слідуючий день. Ну і да, позвонив, сказав, що sprzęgło до вим'яни і ще якась натяжитель sprzęgła. Чи, витискач sprzęgła теж до вим'яни. І хорошо хоч сказав, що бо sprzęgło, то понятно, ми поставили нормальний оригінал, а оцей, да, вижимач, то він типу говорить, вибирай, либо оригінал, либо замінник. Я кажу, що давай пенсія. І зараз він мене обжене, він їде, не знаю, 95, мабуть, їде. Я 90 їду, а він, дивіться, як обганяє. І зараз буде їхати дрочить, шляпа. А потім ж буде за шторкою ховатися. Я ж йому цього не. Якщо зараз буде дрочить, я ж йому цього не відпущу. Я ж його заставлю за шторкою ховатися. Фух. І ви поняли, що ви потім мені не розказували, що мені факи тикають. Ну бо, блін, додіки. І вкус, аромат. Коротше, сама суть, що поремонтували все, то вже водитель виїхав, каже, коробочка працює, переключається, говорить, плавненько, все красиво. Мораль яка? Якщо у вас це сцеплення на беушній машинки, да, тобто ви купили, провірте по історії, по цьому всьому, чи міняли, чи не міняли. І якщо ні, то для профілактики 700 тисяч лучше поміняйте. У вас є там хороший місяць вийшов, прибыль хороша. Тим більше, якщо ви це будете робити не на офіціалі, а просто до мастеров заїдете на гараж, то це вам буде в половину дешевше. Мені це все діло обійшлося в 12 брутто і там в 9 з копійками нетто. А був би я на обичному сервісі, да, де б зарані договорився, приїхав би, не було б тих лишніх робот, які роблять офіціали, то це було б в половину, це було б 5-6 тисяч злотих і красота. Так що А даже если б ось, наприклад, на Манчику побачив, ну, на Манчику у мене ще по цьому, по гарантії, да, буде мінятися sprzęgło, по сервісу, да, комфорту. На Volvo, то подивимося, я не помню. Бо на Volvo в мене точно екологія, да, фільтри, ці всі штуки є в контракті. А чи сцеплення є в контракті, бо в мене сервіс до 800 тисяч, должно бути по-любому sprzęgło до виміни теж. То там теж буде по контракту вимінено. Ну, якщо ні, контракт не покриває на Volvo, то десь на 700 тисяч я його для профілактики сам поміняю, тому що так дешевше. Це, грубо говоря, заїхати поміняти sprzęgło, да, дешевше, чим потім визивати евакуатора. Так що якось так, вкус, аромат. А ну-ка в коментах напишіть, як вам новий відончик під новим цим углом. Я трошечки переділав ухвати ці всі штуки. І як по звучку, кстати. Я ще не знаю, но вроде бы сейчас должен быть звук хороший. Я наконец-то добрався до настроек микрофончика. И звучок должен быть тоже пушка, бомба, ракета. Вкус, аромат.